Мої солоденькі, всім привітики, рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні, друзі, ми з вами будемо тестувати, пробувати новий бренд е, тіней для мене. Особисто для мене. Бренд називається Glaminatrix, за ними слідкую вже років чотири, може п'ять. Якщо чесно, дуже давно, навіть не пам'ятаю скільки. І у мене сьогодні є ось така от палеточка, є можливість протестувати. Мені її надала моя підписниця. Дякую просто величезне. Палітра називається Barely Basic. Базова палітрочка Glaminatrix не відрізняються якоюсь яскравістю, чимось таким різнокольоровим, вони роблять доволі такі комерційні палітри. Але перед тим, як переходити до цієї красунечки, будь ласочка, поставте вподобайку, бо потім забудете. Якщо не сподобається це відео, ви завжди маєте право прибрати ту вподобайку. Також пишіть ваші коментарі. Якщо ви пробували цей бренд, обов'язково пишіть ваші відгуки. Також, друзі, якщо ви хочете іншим способом підтримати цей канал, ви можете завжди підписатися, якщо ви новачок, а також на моєму каналі доступно спонсорство, за що я вам буду дуже сильно вдячна. Зараз ви бачите моїх спонсорів. Дякую вам величезне. Ну, а тепер давайте переходити до самої палітри. Хто не знає, Glaminatrix – це австралійський бренд. Вони випускають просто розкішні спаркли, сяючі відтіночки. Вони починали з однушок тіней, а потім почали випускати палітри. Я пам'ятаю їх першу палітру, <laughs> я досі на неї заливаюся слинями, але щось вона давно вже не з'являлася. Хто не знає, до речі, це австралійський, я не пам'ятаю, я сказала чи ні, австралійський бренд е, косметики. Ну і палітра виглядає всередині ось так от. Вона просто розкішна. Це супер-мега сяючі е, пігментики. Вони дуже ніжні, дуже красиві, дуже цікавенькі. Е, не можу сказати, що це щось супер нове для мене, якщо чесно, е, тому що я через те, що <laughs> у мене власний бренд пігментів, я ж бачила дуже багато чого, і це я теж бачила, але спробувати дуже хочеться. Мені подобається кольорова гамма, як все складено логічно, на неї дивишся і якось не втрачаєш розум і розумієш, що робити з цим. Ну, сподіваюся, щось цікавеньке сьогодні зробимо. Яку базу використовувати під ці тіні, звісно, що я не знаю, <laughs> тому що ще не стикалася з ними. Це для мене нова формула. Буду використовувати Rimmel Multitasker. Боже, як у мене тіпається око. Це просто капець. Е, ну, а там побачимо, що нас буде чекати. До речі, поки тут буду наносити Е, консилер, зараз вам розкажу прикол. Я е, вирішила на днях, в принципі, давно хотіла це, е, підстригтися. Я дуже часто на літо, в принципі, стрижуся. Я люблю дуже просто влітку карешку, не через те, що спекотно там чи ще щось, мені волосся в цьому плані не заважає. Я дуже часто ходжу просто з хвостиками або з дульками на голові. Я в плані, що просто мені от хочеться, я доходжу до якоїсь своєї максимальної довжини, вона мене починає дратувати, і все, і мені хочеться повертатися до карешки. Мені карешка дуже пасує, але така подовжена карешка. Коротше, прикол в тому, що мене настільки кидало на м, гормонах, у нас так кожного місяця, раз на місяць, що я хотіла <laughs> каре, ну, ледь не піксі, сучасне таке щось прикольне. Я про таку стрижку мрію вже років п'ятнадцять, але я боюсь. Боюсь, тому що дівчата, які роблять такі стрижки, у них більш таке, знаєте, загострене підборіддя. І їм це, типу, пасує. У мене є друге підборіддя, у мене зараз округлене обличчя трошки через зайву вагу. Для мене це зайва вага. І <laughs> я боюся просто тієї стрижки, тому що я можу перетворитися на отаку, отакі от, отаку кульку повітряну. Тому така... А, і ще сьогодні прикол. Я навчилася нарешті робити оці от локони, е, такі, коли ви берете цю плойку, е, вставляєте типу прядку як стрічку, отак от прокручуєте, а потім вивертаєте. Прокрутили, а потім вивернули. Коротше, до жирафа дійшло через два роки, нарешті я навчилася то робити. Сьогодні, причому якось автоматично рука повела, і у мене вийшло. І так легко вийшло. Коротше, я не знаю, чого у мене не виходило це протягом двох років. Так от, я накрутилась, подивилась на це. Думаю, не хочу я ваш піксі. <laughs> Не буду робити. Коротше, ця жінка, вона досить непостійна. Так, давайте переходити до палітри. Вона, до речі, в плівочці тут поверх, тому що вона зроблена з шкірзаму. Це дуже прикольно. Це моя підписниця так зберігає цю палітрочку. Якщо чесно, я би теж так зберігала, бо ну, <laughs> шкода. Я дуже хочу щось гламурне, трохи з контрастиком, таким різким, бо у нас тут раз, два, три, чотири кольорові гаммі, гамми, гаммі. Для початку я хочу набрати ось цей бордовий відтінок. Хочу зробити витяжку.
Далі хочу тут зробити лінію, але їх не об'єднувати. Беру манюнького пензличка такого, цей же бордовий набираю. І спробую трошечки розтушувати цей відтіночок. Сильно розгулюватися не буду з тушовкою вверх, бо там брівка. Далі набираю ось цей рожевий відтінок, дуже красивий. Ну, я обожнюю таку гамму. Проходжуся ним як наступним відтіночком. Ну, поки що наноситься. Боже, я бачу, що тут цей відтінок, бордовий і рожевий, вони навіть не тронуті. І цим же рожевим проходжуся тут. А він такий насичений, я вам скажу. Далі візьму відтіночок ось цей і так ним зверху пройдуся, типу підчистити все. Бо він такий темненький, я боюсь. Успішно рухаємося далі. Набираю ось цей відтіночок і починаю малювати наступний етап. Малюю таку ж направляючу, як зверху, але відтягую її трошки далі. Ламаю очі. Знаю, що будете питати. Пензличок від Synthetic Creator номер чотири. Набираю ось цей відтінок. Дуже красиві такі болотяні кольори, мені подобаються. А рідко вони мені подобаються. Роблю далі градієнтика. Набираю ось цей відтінок і ним уже проходжуся. Такий, знаєте, вайб Наташі Денони Юки. І останній штрих. Набираю ось цей такий білий, точніше він білотілесний. Girl Dinner. Проходжуся ним ось тут, на межі між цими, цими двома лініями. І ось тут додаю теж. Набираю цей же відтіночок, проходжуся ним ось тут. І трошки заходжу в складеньку, знаєте, як м- зафіксувати більше консилер. Дуже класний відтінок, класна пігментація. Взагалі я зараз розумію, що я можу захотіти цю палітру. Далі я пропоную піти в коричневу гамму, тому що тут є така ем, сіро-коричнева лінія, ось ця. І вона здається доволі нейтральною, але ось цей відтіночок, він впадає трошечки в хакі. У нього є там зелений пігмент, щойно на пальці проявилося. І я розумію, що це буде дуже близько до ось цих кольорів. Я би не хотіла, я би хотіла зіграти на контрастах іще. Тому я буду використовувати ось цей зараз ряд.
Подивимося, чи вистачить у мене на ту пензликів. Пірнаю в найтемніший в цьому ряді. Я буду малювати стрілочку. Я хочу зробити рамку ока, таку супер насичену, темну. Слухайте, ну наносяться вони як маселко. Я ще нанесу консилер на нижню повіку, щоб одразу і нижню повіку робити, бо тут таке діло. Можна тепер зайти і вниз от сюди. Мені треба коловій максимально, максимально затемнити. Далі виводжу стрілочку. Далі набираю ось цей відтіночок і продовжую будувати градієнт. Боже, які вони насичені, вони реально як масло. Тушуються легко, наносяться легко. І цим же пензличком набираю Pumpkin Spice, найсвітліший в цьому ряді. І додаю його трошечки. Це, це така легка тушовка. Це так на easy все робиться, якби ви знали. І оцей Pumpkin Spice, він вже не такий теплий, він якийсь нейтральний. Попередні відтінки, вони такі більш теплі були. А цей такий трошечки так хоп і згасив теплиночку. Е, так, я за кадром повиколювала собі очі <laughs> олівчиком ось таким от від Rimmel у відтіночку нуль нуль три Brown. Він такий з блискітками, з сатиновий, коротше кажучи. Ідеально просто ліг на слизову під ці кольори. І так, тепер давайте переходити до блискіток. І я, чесно, в душі не гребу, що я хочу, бо я хочу все. Давайте посвочимо верхній ряд спочатку. Це у нас на прозорій базі мультихромчики, дуохромчики. Краса. Ось так от вони виглядають. Дуже красиві, дуже красиво сяють. Прям класний, якісний пігмент. Ой, мама, не можу. Хочу все. І нижній ряд. Нижній ряд мене взагалі просто... У мене серце вилітає, як я його бачу. Я зараз плачу від краси. Отак от вони виглядають. Мега насичені. Просто, я вам кажу, з ліхтариком обов'язково все підзніму. Я хочу сьогодні побалуватися. Побавитися трошечки з ними. Набираю ось цей зелененький відтінок. Боюся тикнути пальцем нігтем всюди. І нанесу його ось сюди. Там ще й знаєте, що є? Там є якісь блакитні окремі блискітки. Ох ти ж. І ще хочу набрати е, хештег. Рожеву цю блискітку. І вліпити її от сюди. Оу, є.
Єдине, що їх треба потрошку набирати, бо вони можуть жмякати повіку, але бачу, що розслабляє, відпускає повіку. Хіба це можливо витримати? Так, повертаюся до середнього матового коричневого. Ось тут трошечки аля підтушую матовий з блискіткою. Давайте наберу ось цей відтіночок. І хочу нанести ось сюди. Такою, знаєте, рисочку, таким акцентом прям. А у внутрішній куточок ока я нанесу ось цей. У нього основний рожевий. У мене мурашки біжуть. Люди. Давно не було мурашок. Ну що ж, я тут вирішила трошечки побавитися, впхала собі блакитні лінзи. А мені здається, що так ще більш контрастно, красиво і дуже гарна рамка така м- коричнева для блакитних очей. Так, давайте наносити на нижню повіку блискітку. Я, мабуть, все ж таки наберу ось цей відтіночок Viral і нанесу його на нижню повіку обережно, щоб не жахнути собі на лінзу. Зараз я дороблю, дотушую просто нижню повіку. Дороблю вже, в принципі, макіяж і прийду до вас з фінальним образом та висновками. Ну що, друзі, що я вам скажу? Дуже гаряче. Ну, прям дуже гаряче. Мені так подобається, як я виглядаю, мені так подобається ще й ця зачіска сьогодні. Ой, давайте поговоримо про те, що я сьогодні спробувала. І просто хочу сказати, на що я то спробувала. Це, це божественно. Чесно, мені хочеться її ще більше, типу, протестувати. Мені би хотілося прям е, зробити чотири окремих макіяжі, монохромних, е, нормальних. Е, для вас це будуть сумні макіяжі, а для мене це саме ті макіяжі, які е, дають змогу нормально протестувати е, палітру. Що я маю на увазі? Це просто найтемніший в зовнішній куточок, елементарний градієнт зробити, просто щоб зрозуміти, як це буде працювати і що воно буде робити. От. Сьогоднішній макіяж мені багато чого, в принципі, показав е, про палітру, сказав про палітру, але все ж таки хочеться е, ще сильніше її протестувати, подивитися, на що вона здатна. Е, однозначно, що хочу сказати, я хочу цю палітру, так. Я дуже боялася купувати Glaminatrix, тому що я розумію, що це новий для мене бренд, мені не було де пожмакати ці палітри, мені давала одна блогерка, я просто не знаю, чи можна це казати, чи не можна, бо вона працює з цим брендом. Вона мені давала ці палітри, я не встигла, на жаль, їх протестувати. На очах я маю на увазі, я лише пощупала їх. І те, що я пощупала, мені не сподобалося. Я е, щупала саме кольорові палітри, у них є такі монохромні палітрочки невеличкі, блакитна, зелена, бордова, здається, може ще якась рожева, якщо не помиляюсь. А от, і мені там не сподобався пігмент. Тут вони такі м'ягусінькі, вони такі шовковисті, вони такі приємні, вони мені дуже сильно щось нагадують. Я це вже знаю, я цього вже торкалася, але не можу вдуплити просто, що нагадує. Я вже стільки всього перепробувала, знаєте, що ти інколи забуваєш, як тебе звати. Е, так от, це щось новеньке було би в моїй колекції, якщо чесно. І я боюся просто в це закохатися так само, як і в Cosmic Brushes. Cosmic Brushes для мене еталон просто тіней, тому що мені з ними настільки комфортно, настільки легко і просто, що ви бачите, навіть е, все, виставила їх уже, навіть хай тут стоять і показують себе. Е, якщо це будуть такі ж самі палітри, ну я не знаю, я розорюся просто. <laughs> Що я можу сказати? Поки що е, все чудово, поки що сяючі відтінки не поскочувалися, поки що. Я буду ходити сьогодні цілий день з цим макіяжем, я просто познімаю, можливо, віки, лінзи, звісно, що, от, і подивлюся, як воно буде носитися на консилері, на Rimmel мультитаскері. Матові працювали на Rimmel просто божественно. Все було на easy, все тушувалося, наносилося, пігментація, нікуди не щезло, що найголовніше, нікуди не зникло, не полетіло, все стоїть на місці, як прибите. Від цього, чесно, я в захваті, мені дуже подобається, що вони не зникають впродовж там якогось часу, тому що є такі тіні, які, ну, ти наносиш, ти працюєш, начебто все окей, і буквально там через півгодини, через годину вони е, стають такими м, тьмяними, не настільки яскравими. Тут же все на місці, все чудово. Е, я не можу сказати, що я дуже довго робила там обличчя і так далі, але менше з тим якийсь час все ж таки пройшов.
Було максимально комфортно, було кайфово, не було залипань, не було ніяких проблем. Коротше кажучи, просто от легко працювалося, легко робився цей макіяж, не дивлячись на те, що, в принципі, він відносно складний. Для мене він легкий, але я розумію, що це відносно складний для когось буде макіяж. І на ізі вдалося це зробити. Знову ж таки, як відтінки з собою змішуються, як вони один в одного втушовуються легко, як вони нашаровуються. Ну, тобто ти там трошечки змів пензликом, хоп, повернув на місце. Коротше, в цьому плані працювалося просто ідеально. Але я розумію, що я буду моніторити цю палітру, наразі її немає в наявності, у них вийшла новенька якась палітра, але вона мені, вона мені, типу, і подобається, і одночасно не подобається, що там просто такі металіки. Коротше, ця палітра мені якось веселіше, мені дуже подобається і кольорова гамма. Ем, до цієї палітри в мене душа більше, так, знаєте, розташована, ніж до тієї. Е, тому однозначно відкладаю грошики і буду купувати. Чому відкладати грошики? Тому що, коли ви замовляєте одну палітру, е, це виходить дорого по доставці. Варто або кооперуватися з кимось, або у перекупів замовляти, маю на увазі у байерів в магазинчиках, ну, або ж, не знаю, або ж вже замовляти напряму. Моя підписниця, яка купувала цю палітру, вона сказала, що вона замовляла напряму, їхало все, здається, місяць чи два, от я не пам'ятаю точно, але там вартість доставки доволі таки дорога, якщо чесно, виходить, щось я дивилася на сайті. Ну, коротше, це дорожче, ніж, наприклад, ен пе шопінгом замовляти. Я не знаю, чи можливо через ен пе шопінг замовити з Австралії. Треба подивитися, до речі, скільки це буде коштувати, якщо вони доставляють з Австралії. Коротше, буду шукати якісь шляхи, щоб добути ці палітри. Насправді все не так складно, <laughs> щоб ви розуміли. А от, а для мене, для мене це трошечки складно, але я хочу. Я дуже хочу цю палітру і не дарма хотіла, не дарма облизувалася. До речі, бренд сам він австралійський, тобто тут навіть написано Distributor by Glaminatrix Cosmetics, Gladstone, Австралія. Але зроблені тіні в Китаї, Made in пі ар ес. Якість менше з тим просто реально офігезна. Можливо, я знаю, що зроблю парочку макіяжів, може, я встигну, не знаю. Коротше, побачимо, потестую, спробую, подивлюся, але мені дуже подобається, серйозно, прям дуже подобається, все знову мурашки біжуть, і я прям в захваті, хочу ще, будь ласочку. Можна? Можна, будь ласочка. Що ж, друзі, Я сподіваюся, що я для вас відкрила новий бренд, по-перше. По-друге, що вам сподобалося це відео, сподобався мій макіяж сьогоднішній, мені дуже подобається, особливо з блакитними очима, це просто капець як гарно. Е, якщо це так, то, будь ласка, все ж таки підтримайте мене вподобайкою, е, пишіть в коментарях, нагадую, чи пробували ви цей бренд чи ні, чи відкрили для вас ці палітри, цю косметику. Також, друзі, я вам нагадую, йдемо і донатимо на збір. Обов'язково п'ять, десять, двадцять гривень, як завжди, будь ласка, наша допомога дуже необхідна нашим хлопцям та дівчатам. На цьому у мене все. Я вам всім дякую за увагу. До зустрічі. Бувайте!